Привіт, інтернет! Мене звати Ведута Валерій, і це мій канал на YouTube, де я розповідаю про свої пригоди з камерами плівковими великого формату. Ну і не тільки про це. Сьогодні я би хотів поговорити про фотографії. Про фотографії як пам'ять, про те, що фотографії мають таку функцію пам'яті, і розповісти вам маленьку історію, яка пов'язана особисто зі мною. Отже, почнемо. І фотографія, як ми всі знаємо, за минулі сторіччя люди досить непогано з'ясували, що вона собою являє, і одна з її функцій є функція пам'яті – це документ. Чого документ, як документ, який документ – це вже окрема розмова, але всі зійшлися поки що на тому, що фотографія є документом. Отже, і фотографія документує різні там явища, умовно кажучи, те, що захотів автор. І в цьому контексті, звісно, що фотографія дуже круто працює в часі. Фотографія якоїсь людини X, коли вона жива, це одне, а фотографія вашої прабабусі, єдина, яка у вас є, і якої бабусі з вами нема, це зовсім інше. І так само змінюються і міста, місця якісь, які фотографія може документувати. Я вам розповім таку історію, що відомо, що в США, наприклад, якщо ми подивимось на них, в середині минулого сторіччя вони дуже-дуже хотіли, як скажімо так, наздогнати Європу за, сам, скажімо, рівнем культури, і вони це фінансували, тобто і фотографи, фотографи навчались і так далі. І, і існує ціла, там, скажімо, там, плеяда фотографів, які вплинули на те, як розвивається фотографія в США. Що цікаво, вони всі зробили, це те, що в Штатах дуже добре задокументоване життя міст, містечок, людей, якихось ком'юніті людей, якихось явищ соціальних там і так далі. Тобто, якщо, умовно кажучи, ви подивитесь на фотографію в Америці, та й в Європі також, то ви з'ясуєте, що, наприклад, в Америці є Вільям Еглстон, який документував Мемфіс і життя в ньому, є Алекс Сот, який документує у нього там Міссісіпі, де він живе і так далі. І велика кількість книжок від різних авторів з подорожами по США. І я маю на увазі не просто фотографії якісь типу випадкові, а я маю на увазі фотографії, які дійшли стану виставки або книги. Тобто, коли автор зробив якийсь е, певний проєкт і явив його світу у вигляді виставки або якоїсь серії фотографій. І о, є різні автори, відомі, є ті, хто в музеях, є менш відомі автори, але, умовно кажучи, якщо ви ну, уявите, що ви потрапили в якийсь книжковий магазин, то ви зможете знайти досить багато фотопроєктів, про, які документують ті чи інші соціальні явища в Штатах або те, як змінювалось місто.
Як в ньому щось з'являлося, якесь певне місто. І є різні міста і містечки, і ви можете на це подивитись. В Україні е, також в нас є фотографи, звісно ж, які документували Київ, Харків там і так далі. І можна взяти за різні епохи і знайти їх роботи. Але е, ми можемо говорити ще й про те, що е, життя невеликих міст і містечок задокументоване не так і добре. А якщо порівняти нас з іншими країнами, то, ну, м'яко кажучи, не дуже добре. Я наведу такий приклад, і він стосується особисто мене, що я родом з Арабатської стрілки, це Херсонщина, і, скажімо, якщо я схочу сьогодні купити якусь книжку, в якій би були не просто там, скажімо, пейзажі, закат там, або, я не знаю, весна в степу, а якийсь доробок автора, який присвятив цьому дійсно час, дослідив якесь явище, чи був його учасником, локальне. Починаючи від чогось простого типу пляжного сезону там, і, або життя там, Арабатської стрілки, коли сезону немає. Я навряд чи зможу таке, таке знайти. Тобто є окремі якісь проекти, я знаю, що є художники, які фотографують, які бували на Арабатській стрілці, в них є фотографії. Є якісь, скажімо, можливо, фотографи, які там були. Але от якщо я хочу купити книжку, то в мене будуть цим великі проблеми. І я наведу такий приклад, що зараз, звісно, ця частина Херсонської області окупована тимчасово. І, відповідно, я, наприклад, не можу поїхати і щось там знімати. Е, виходить, що е, якщо я хочу дізнатися, а якою ж була там Херсонщина за України, так, звісно, в мене є відео там і YouTube, але якщо ми говоримо там про книгу і про те, що в сфері фотографії, так, то я знайду, скоріше за все, книгу місцевого автора, наприклад, таку. Це Олександр Прихненко, це місцевий фотограф, він живе в Генічеську, який фотографував Арабатську стрілку, в тому числі Генічеськ, дуже-дуже довго, там протягом життя. В нього не одна така книжка, це так трапилося, що в мене є саме ця. І ось, наприклад, це єдина книжка про Арабатську стрілку, яка, якою я володію. І про Генічеськ, і про життя в Генічеську і так далі. От, от є тільки вона, і Ну, я не думаю, що їх багато поза туристичними якимись листівками. Я не буду оцінювати фотографії всередині цієї книжки, тому що вони зроблені в іншу епоху. Ну, вони і, відповідно, документують іншу епоху. Наприклад, я покажу якийсь розворот, я, я її полистаю додатково потім. Вони документують іншу епоху, але в цілому це, ну, це єдиний документ, який в мене, наприклад, особисто є. І якщо би я зараз от хотів е, придбати, купити книжку про Арабатську стрілку, яка вона була до окупації, ну, фактично мене нічого не очікує в цьому пошуку. Його результат буде ось о, книга Олександра, але вона, ну, коли вона видана? дві тисячі, вона видана в дві тисячі п'ятому році. Вона російською, але вона видана в дві тисячі п'ятому році. До речі, його книга завершується, ця, там не тільки Арабатська стрілка, вона завершується Помаранчевою революцією на Майдані. А, тому, до чому я це все розповідаю? А, є, для чого я це все розповідаю? Я все це розповідаю для того, аби ми з вами сьогодні зрозуміли важливість документувати наше з вами власне життя, те, як воно триває і те, як змінюється. Тому що, наприклад, ну, от зараз така ситуація, що є мій рідний край, який невідомо, коли повернеться в Україну, і це вже буде трішки інше місце, коли воно повернеться. Якщо повернеться, коли повернеться, якщо я застану, коли повернеться, але це буде інше місце, і, відповідно, якщо я хочу поринути в те, яким воно було до окупації, ну, це складно. В мене є, звісно, сімейний альбом, але мені важко зібрати там щось стале, щось на книгу. В мене є проєкт власний про кордон, і він знятий на Арабатській стрілки, там є пейзажі і так далі, але є книга, от це такий мій, можливо, внесок. Але ця книга видана дуже маленьким тиражем, вона колекційна і, відповідно, її не можна так просто піти і придбати десь в магазині книжковому. Ще наведу такий приклад. Ось в мене є книжка така про Харківську школу фотографії, і є всім відома серія Бориса Михайлова про Солені озера. Так вона у нього називається. Я бачив це у вигляді відбитків на власні очі. Ось так це виглядає. Це десь, я так розумію, у харківській ком'юніті. Купаються в солених озерах, які являють собою охолоджувальні якісь е, охолоджувальні озера підприємства. І вон, там люди відпочивали з радянських часів. часів. А на Арабатській стрілці було джерело, і я в цьому джерелі купався, купалися всі, всі туди приїжджали, гаряче джерело. І воно було, ну, скажімо так, неорганізоване. І ось, наприклад, Сергій Лебединський його фотографував вже там за незалежної України. Ось його фотографії. Так от, цього конкретного місця більше не існує, тому що джерело вирішило облагородити, цю частину, саме це місце засипали і перенесли його в інше місце, де вивели там трубу, і тепер там джерело, там зробили ванни, зробили так гарно і все таке решта. Але цього конкретного місця, яке на цих фотографіях, більше не існує. І в мене є якісь фотографії саме з цього місця, і в ньому купався мій син, але тепер його немає, цього місця. І, відповідно, ось фотографія зберегла таку пам'ять про те, як воно було колись. І я знімаю це відео для того, щоб сказати, що зараз буремні часи, але вони, мабуть, найкращі для того, аби всі ми, фотографи, всі, хто може фотографувати і хоче фотографувати, намагалися довести свої фотографії до е, кінця, е, до кінця, <laughs> намагались довести свої фотографії до книги, до виставки, документували життя наших міст, життя наших локальних ком'юніті, якісь соціальні процеси, які важливі особисто для нас, які важливі для фотографа, який це робить. Тому що от все буремне, все змінюється, і ви можете прокинутись і зрозуміти, що щось, що було вам дороге, його більше немає, і, можливо, воно змінилося, можливо, зникло, можливо, ще щось. І якщо вас цікавить питання, для чого фотографувати просто вашу вулицю, вона ж, ну, от просто є, я вам раджу переосмислити це, тому що, можливо, ваша вулиця не буде такою, якою ви її знаєте, чи знали. І варто мати про це пам'ять. Таких якихось прикладів можна назбирати дуже багато. Я знайшов ось якийсь, який торкається особисто мене. Якщо от ми говоримо про Умань, з якою от моя дружина, то також поза Рош ха-Шана, на яку приїжджали, мабуть, всі фотографи, яких можна назвати, пригадати і так далі, життя міста Умань не є таким задокументованим, Там, начебто, от ви не купите книжку про, ну я не знаю, що відбувається в Софіївці, коли закінчується сезон, чи щось типу на кшталт того. А, мабуть, вона мала би існувати. Я не починав з цієї фрази, але моя мати була бібліотекаркою, і вона казала, що якщо щось існує, то про це обов'язково є книга. І я абсолютно з нею згоден, тому ну, закликаю всіх робити фотографії дорогих вам місць і обов'язково доводити місць людей, ком'юніті, і доводити спільноти, і доводити ці фотографії до книжок, виставок, аби ми могли показати нашу країну і наші спогади, ну, всім людям, яким ми хочемо це показати. До наступних відео. Всім пока. Це відео, це відео було навіяно походом на книжковий арсенал, який е, сьогодні був останній день чи передостанній. Е, хотілося б бачити там книжки українських фотографів в великій кількості. Всім пока!